Вже час якось до нормального життя повертатися, так, починати працювати, вважає власниця моєї квартири. Просить за оренду гроші. А я не звик комусь не з ЗСУ кидати гроші. Я питаю, ти з якої бригади? Що ти? Який напрям? Це ще в нас в травні була ця розмова, ми з нею щось там сперечалися, торгувалися, вона каже, плати хоча б половину, потім будемо накидувати більше. Я такий, ну окей. І буквально через пару днів після нашої розмови російські ракети вдарили по заводу Артема на Лук'янівці, це десь 900 метрів від моєї квартири. Я чув цей вибух, і для мене це був звук знижки. Я почув і подумав, це не звучить як половина оренди. Це звучить як живи скільки зможеш, Антон. Мені ще так бісило, що вона, я їй кажу, що не мовок, вона каже, ну, Антон, я лише з цього живу, з оренди квартири, я такий, ну більше не живеш, а що ти? Бля, а на кого ти вчилась в універі? На орендодавця, піздець? Та, факультет хитрожопих, конечно. Війна багато що змінила, я вже не мрію про квартиру в Києві чи про машину, я мрію про квартиру в Білгороді. Знаєте чого? Бо я хочу працювати коригувальником артилерії, але нашої. Ну, уявіть собі. Це ж робота мрії. Просто виглядаєш у вікно, а хлопці лівіше. Пф, о! Тепер горить. Найкраща робота. Хтось бачить мій відос англійською, поаплодуйте? Ого, ого. Я хотів вийти на міжнародний рівень, а вийшов на вас, коротше. <laughs> Треба трошки підкрутити. Таргетинг буде. Воно мало трошки успіх, quite success was this video is. <laughs> Неправильно все сказав. І мене почали якісь інтерв'ю брати іноземні журналісти, вони сьогодні тут є. І це було прикольно спочатку, а потім я вже десь після восьмого інтерв'ю такий, ну я втомився, тому що ті самі питання кожен раз, а як це писати жарти під час війни? Я такий, ну погано, не знаю, сядь, напиши, попробуй, давай зброю вези швидше. Була французька журналістка, яка така підходить і питає, вона така, а колись французький письменник сказав, краще сміятися, ніж плакати. Що ви про це думаєте? Я такий, yes. Ну, а ти вже навіщо так питать? Вже відповідь в питанні є. Ти взагалі що ти... Моє улюблене питання, яке мені ставили іноземні журналісти, вони такі, Антон, Антон, ти ж комік. І ваш президент комік. А ти не думав, що ти колись, може, ну, станеш президентом? Я такий, не думав.
Я не хочу. Ви думаєте, це прикольна робота бути президентом України? Мені здається, трошки стресова. Я думаю, це питання, чи хочеш ти бути президентом України, актуальне зараз хіба що для Зеленського. А ти ще хочеш, чувак? Ти ще хочеш? Я думаю, якщо навіть зараз спитати Петра Порошенка, чи хоче він, він скаже, та я вже перегорів, чесно, ну, давайте ви якось самі там <laughs> розбирайтесь з цим всім. Українці неймовірна нація, і дуже важко буває. Мені дуже допомагають відео наших військових, тому що вони, чесно кажучи, смішніші, ніж я, дуже часто. Я бачив відео ще десь в перший місяць війни, наш військовий на якомусь такому планшеті, він цілився в російську техніку, у нього там на планшеті приціл, і його питають, чи будете ви зараз стріляти, і він каже, та ні, це якась дешева російська техніка, в мене снаряд дорожче коштує, почекаю щось цікавіше з Росії. І я такий... Я думав, що я економний, знаєте, там. Заходиш в магазин, червоні цінники. Людина знищує тільки пропозицію тижня на цій війні. Ну, як Росія вообще вірить, що вона нас переможе, якщо ми економимо навіть на знищенні Росії? І ми усюди такі. Іде війна, бомблять міста. Я питаю своїх друзів, чи хтось міняв долари вже, які вкладав раніше. Ніхто нічого не міняв. Ніхто. Ти можеш бомбити міста, але українець не піде в обмінник. Тому що поміняти долари – ось це капітуляція для українця. Бо долар – це ж як, ну, це як символ надії на нове життя. Він як Бенджамін Франклін, він як член родини. Ти ж вивозиш батьків і батьків-засновників разом. <laughs> Джордж, збирайтесь, <laughs> нам треба виїжджати. Тому я взагалі думаю, чому так довго Америка нам ленд-ліз давала? Вони ж не знають, що ми така нація, яка економить. Я думаю, що коли нам дадуть всю цю техніку по ленд-лізу, у нас солдати не будуть користуватися половиною, тому що вона надто нова, знаєш там. Не чіпаються американські ракети, це на свята ми лишили. Хаймарс на День міста лишаємо. День міста Брянська. Всі святкувати будуть просто, треба ж трошки салютів додати цим людям. Проходив опитування в Дії про володіння зброєю. Хто ще його проходив, поаплодуйте, є такі люди. Я проголосував за володіння зброєю для особистої безпеки. Взагалі раніше до війни я був проти легалайзу зброї, тому що я думав, якийсь дебіл купить зброю, буде нею ходити, там щось розмахувати. Тепер я розумію, що дебілів 140 мільйонів десь, і в них дуже багато зброї, треба щось і мені. І взагалі я здивувався, що там було лише одне питання. Там було, який варіант володіння зброєю ви вважаєте доречним? А в мене війна вже четвертий місяць, а де питання, які мені більше подобаються гаубиці М777 чи Сезара, тому що, ну, я кожен вечір слухаю фронтову плаву з Тарасом Чмутом, я буквально, теж слухаєте? Я засинаю під подкаст про торгівлю зброєю, мене вже легалізацію короткоствола, чуваки, не зацікавиш. Я хочу заходити на розетку, як Counter-Strike скуплятися, Б4-3, так, емочка є, де гранати?
Я хочу в Дії проходити опитування, яке місто Росії знищимо сьогодні. Пермь, нахуй Пермь, оце такий. <laughs> Такий варіант володіння зброєю я вважаю доречним. Тому я за легалайз зброї, коротше, на війні. Після війни треба рахувати, скільки буде росіян. І угорців, можливо, правильно? Прям. <laughs> Ну. Якась жінка, да, єбаш угорців, чекай! <laughs> Треба дочекатися прямо, коли буде 100% можливість, момент. Так, давайте про Зеленського, да? Трошки хочу про Зеленського, бо ну, це неймовірно. Ми живемо в такий дивовижний час, коли Зеленський, він змінює світ, і він реально його змінює. Він перемагає Путіна. Ще до цього він перемагав тільки Порошенка і Наталю Могилевську, правильно? Ну, у нього капець <laughs> складна кар'єра. Він дуже багато відео записував, до різних парламентів звертався, він критикував ООН і робив це по ділу. І мене, ну, це, ви просто хоча б на секунду абстрагуйтесь від війни, уявіть собі цю ситуацію. Зеленський, людина, яка, ну там, пародіювала Ляшка, там, да, голос Паттінсона, телефонує в ООН по відеозв'язку, в ООН, де люди сидять, які керують, ці діди керують світом, він їм каже, Зеленський ООН каже, ви робите повну хуйню, перероблюйте. І чуваки з ООН такі, вибачте, да, ми тут трошки не то і не подумали щось. Якби я працював в ООН і мене на очах всього світу пісочив переможець танців з зірками, ну я б звільнився, бо це ганьба піздець. Він всім казав, що робити. Я думаю, навіть коли масони побачили ці відео, вони такі, що це за тіп? Чого він всіма команда? Він взагалі не з наших? Чи він той самий, про якого розказують інші масони, <laughs> який керує всіма? Ще потім почалася штука з блокуванням зерна. І я б взагалі, ця тема з зерном і з харчуванням для світу, я б на місці Зеленського зараз всі відоси записував з пузатої хати, знаєте. Йому там телефонує ООН, і він такий, знаєш, такий довгий стіл, як у Путіна, але там купа їжі, коротше, котлети по-київськи, хліба дохуя вообще. І Зеленський каже, ну ми зараз не можемо вам прям важке зерно відправити, можемо легкі булочки вам скинуть, 10 булочок. Але спочатку ваші пекарі мають приїхати на навчання, навчитися ті булочки їсти, і потім може... <laughs> Хтось кричить «Браво!» Я жартую, щоб світ голодував. Браво, нахуй світ! <laughs> Не думаю, що ми так зброю отримаємо. <laughs> Або отримаємо, але не тим видом доставки. <laughs> Фу, такі от справи. Я знаю, що ви зараз їсте, поки дивитесь мій стендап, тому буде чесно, щоб я теж поїв, правильно?
Не завжди час перекусити, вибачте. А, до речі, це РЯБCHICK. Сушені курячі слайси, чистий склад, ніякої хімії, багато білків. РЯБCHICK – це харчовий ленд-ліз для вашого тіла. Мені подобається, що його зручно їсти на ходу, поки біжиш в укриття чи ховаєшся у ванні. Зараз в Україні краще бути мобільним. РЯБCHICK, чікс і наївся. На чому я зупинився? Так, Зеленський є, тепер Арестович. Арестович. Я коротко, бо кого себе Арестович поаплодуєте? Є такі люди, звісно. А, вибачте. <laughs> Меншість. Арестович. Я його дивлюсь, тому що я люблю з нього тягнути прикол, бо він дуже смішний. Якесь його відео вмикаю рандомне, і він там щось каже своєму цьому співведучому фразу. Ну смотри, есть тезис, антитезис, а я делаю синтез. І я такий, ніхуя собі цей тип. Я дивився Доктора Стренджа, короче, трейлер, там, ну, менш пафосно Доктор Стрендж спілкується. А Арестович тезис, антитезис, синтез, там уже за ним, знаєте, як в начало в фільмі перевертаються будинки, <laughs> просто матерія рухається. Ох і тип. Десь він сказав, що Україна – це футуро техносіч. Я такий, господи, ну чому легалайзу нема, а Арестович є? Чому я не можу купити наркотики, але можу слухати наркотики буквально ось так? Чому? І я не критикую Арестовича, тому що я за легалайз, розумієте? І ну, ми маємо це робити, тому що з нашими чорноземами будемо експортерами номер один у світі марихуани. Це буде посівна, на яку я піду, розумієте? Хто ще піде, поаплодуйте, ну? Бачите, можна навіть без машин, просто дайте нам в руки зерно, ми босоніж підемо від Києва до Львова засівати землю. Я ось там в чат мій спеціальний, я там розкажу деталі, як будемо це робити. Все. <laughs> Я не проти Арестовича, просто споживайте відповідально Арестовича, бо знаєте, ну, наркотики дістати важко, Арестовича дуже легко, тому що він свої закладки прям в людей рандомних робить. Думаю, звичайна людина, вона підходить і каже, що того хочеш? Тезіс, антитезіс. Ні, я все зав'язав. <laughs> З цими синтезами якось сам справляюсь з реальністю, все добре. Без Арестовича. Бувала ось така штука, що ви телефонуєте комусь там, типу, зайнято, і оператор каже, зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє, можливо, саме ця розмова наближає вас до перемоги. Нас до перемоги. Я такий, та ні, не наближу. Я ж мамі дзвоню, ну. <laughs> В неї нема таких зв'язків. Я думаю, цей копірайт придумав Еммануель Макрон. Він такий, реально, ну, реально, дзвінки – це прикольна тема, воно працює. Просто зараз в мене роумінг, не можу дозвонитися, кожен раз обриває. Я телефонував своїм батькам. Мої батьки, вони в селі біля Нікополя, а Нікополь біля Енергодару, тому росіяни дуже близько, буквально через річку від них, я дуже за них переживав. Я просив їх виїхати, але вони не хочуть. І вони мене атакують моєю ж зброєю, коротше. Мама почала жартувати. Моя мама, вона взагалі, вона ніколи не жартувала. Вона досі чекає, що я якусь нормальну собі роботу знайду. І тут я телефоную, питаю, що там у вас? Вона каже, ну чутно, бахкає. Я кажу, так давайте виїжджати. Вона каже, та бахкає далеко. І взагалі ми оце думали город перекопати, тепер думаємо, та він сам перекопається.
Я такий: ого, мам, приїжджай в Київ на відкритий, ну тут реально будеш заходити. Я заспокоюся тим, що якщо в Нікополі з'являться ДРГ, вони не зрозуміють, а хто не ДРГ, їм буде дуже важко. Вони на якийсь блокпост ТРО підійдуть в Нікополі, паляниця. І ТРОшники нікопольські такі: ребята, кто по-украински говорит? Есть у нас ЗСУшники прийшли пообщаться. Ну, <laughs> це все жарти. Нікополь чудове місто. Я люблю Нікополь, тому що він мене відпустив. Це дуже... <laughs> Десь місяць тому теж було важкувато в тому регіоні. Я телефонував батькам, питав, що може приїде в Київ на трошки часу. І мене, щоб батько заспокоїти, він бере телефон і каже: Антон, не переживай, я посмотрел ландшафты по картам, сюда русские не пойдут. Я такий: що ти посмотрел? І що там з ландшафтами? І батько каже: Антон, не по телефону. Ця фраза змінює взагалі всю вашу розмову далі, тому що оце був батько, тепер це агент СБУ, якийсь відділ ландшафтних розслідувань. Мій батько думає, що нас прослуховують росіяни, що є якийсь отряд бурят, який в Енергодарі сидить такий, що там з ландшафтами, не можем пока. Юрий Анатольевич, он не колется до сих пор, у нас ни у кого больше нету карт, просто такой, у нас только контурные, мы не можем понять, что с ландшафтами. Пускай Юрий Анатольевич скажет своему сыну. Я тепер теж так скажу своїм батькам, коли не хочу з ними розмовляти. Знаєте, типу, там мама щось питає, коли женишся, я такий: мам, не по телефону. Ну. Приїжджай в Київ, тут розберемося. Так, і остання історія. Може, трошки дивна, але, коротше, я розкажу. Хто на мене підписаний в Інстаграмі чи в Твіттері, поаплодуйте, я такі люди. Ага. Може, ви бачили, в мене там було відеозвернення до Папи Римського. Треба дещо пояснити. Одного вечора я їхав після дня народження додому, і я трошки покурив, там відпочив, коротше, йду додому. 11, 10 вечора. Мені телефонує волонтерка знайома. Каже: Антон, треба записати звернення до Папи Римського. Я думаю, оце я покурив, нічого собі. Я кажу, ти точно туди дзвониш, бо Томос це не я нарішав, якщо що, може якісь інші, блядь, канали. Але вона пояснює, що це буде флешмоб відео звернення до Папи Римського, де всі українці, зірки запишуть його, щоб Папа Римський став гарантом захисту військових у Маріуполі. Я такий, ну для цього я зроблю все, що завгодно, приїхав додому, записую звернення до Папи Римського. Мені кидають текст українською, такий, ну нехай. Я не буду сам на латину це перекладати сидіть, може вони там розбираються. Я записав, але я знаю, я ще ж покурив, я думаю, блін, якось незручно, я накурений, це моє перше спілкування з Папою Римським, якось невдобно. Ну, Папа Римський знає, що таке приход 100%, звісно. 100%.
І його не здивуєш білим димом теж, тому думаю, ну, <laughs> ми десь на одній хвилі з ним трошки. Я зібрався, записав, виклав в Інстаграм, Твіттер, Фейсбук, думаю, не працює, <laughs> нема сенсу. Зайду завтра, перевірю, як буде йти флешмоб. Заходжу в соцмережі через день, дивлюся, а ні в кого більше нема цього звернення. Тільки моє, я таки, дуже високі ставки на мене у цих волонтерів. Я пишу волонтерці, а буде щось ще? Вона каже, да, ми там всім відправили, скоро буде. Такий, ну добре, почекаю ще день. Проходить ще день, заходжу в соцмережі, ні в кого більше немає цього звернення. Ну, і ви розумієте, це зі сторони, типу, Anton Tymoshenko, в нього у одного є відос, де він, це вже не виглядає як флешмоб, це виглядає як Anton Tymoshenko дуже повірив в себе, що він щось такий, накурився, блядь, на кухні, і такий, а що там Папа Римський, не поняв я? А ну, алло! Вставай! <laughs> Роби щось. Пройшло 3 дні, записала Злата Огнєвіч, я такий, фу, слава Богу. Благодатний Огнєвіч зійшов на мене. Я вже вжився в роль, вибачте. Я думаю, Папа Римський подивився, такий, так, значить, Anton Tymoshenko до мене звернувся. І мене взагалі не поважають в Україні. Серйозно, що це за штука? Потім десь через... А, там ще, блін, в цьому прикол, що там ще настільки пафосні слова, там слова, типу, до вас звертається весь народ України. І це я. <laughs> Я і Злата Огнєвіч, дуже маленька вибірка. Десь через тиждень Папа Римський запостив у Твіттер якийсь пост українською, російською, англійською, що блокування зерна, це дуже погано, коротше, треба щось робити. Я такий, а, тепер ти прокинувся, коли нема вже в тебе хліба, щоб на причастя його брати, правильно, все. Тепер пальці макай в вино. Ось моє нове звернення до Папи Римського. Дивіться, Папа Римський, ви можете робити тепер тіло Христа з чогось іншого, не з хліба. Можете з гречки робити. Можна рисові чіпси робити. Безглютенове тіло Христа. Боже, яка штука для веганів. Або з хумусу зробіть тіло Христа, це буде суперконцептуально. На цьому в мене все. Дякую. Гарного вечора.